Доброго дня! Якщо ви плануєте робити або зараз робите ремонт, можливо, хочете освіжити існуючий, у нас є для вас пропозиція. Покажу вам два матеріала, найпростіші в нанесенні та експлуатації. Перший – це оксамитова фактура, дуже легко наноситься майже в один шар. Товщина цього матеріалу два-три міліметри. По твердості близький до каменю, тому захищає стіну від пошкодження, ну, в межах розумного. Також за рахунок товщини та фактурності цей матеріал скриває похибки, які були допущені при підготуванні поверхні. Також цей матеріал добре миється тоді, коли ми не залишаємо забруднення, щоб воно а, проникло у глиб та висохло, не давати йому висохнути. Другий матеріал – це рідкий шовк. Ось такий от матеріал, він теж дуже просто наноситься. Наноситься цей матеріал пластиковою або металевою гладілочкою Кельмана. Товщина цієї фарби до одного міліметра. Вона дуже легко реставрується, навіть якщо пошкодили стіну, і після реставрації немає явних стиків, тому що воно все зливається за счет хаотичного нанесення. У нас ви можете купити від ста грам затонованого матеріалу в потрібний колір.